Доброго дня, шановне товариство. Е, Сьогодні все ж таки відбувалося, відбулося судове засідання, підготовче, це вже друге, е, щодо е, злочинної групи, яка діяла на території е, Виноградівщини. Це е, організатор е, даної групи Оксана Лівик. Далі інші е, м, спі- е, спільники, це є е, колишній працівник е, поліції Ігор Бігорій. Е, Далі це лікарі з е, районної лікарні е, Виноградова, е, Хуста. От, е, були два цивільні особи. Е, Значить, друге засідання розпочалося. Суддя е, об'явив, значить, про те, що е, він е, робить собі самовідвід, тому що він був учасником е, попереднього судового засідання, що мало від, е, мало місце, він розглядав по двох інших е, е, спільниках даної злочинної групи. Е, На судове засідання не з'явилися обвинувачені, це І- Ігор Бігорі, не з'явилися е, е, Цупик, е, е, це лікар з Виноградівської райлікарні, не з'явився прокурор. Прокурор не з'явився, це кричущий факт. Ми будемо ставити питання, що е, все хочуть спустити на тормозах. Е, Саме основне, що був е, адвокат е, Лівик Кайло Іван Юрійович, значить, прийшов із Києва. Він, е, як ви всі знаєте, що він колишній е, перший заступник прокурора області, зараз має адвокатську фірму, е, при- являється проректором, проректором е, е, Київського університету права. От, е, як він поєднує роботу з е, адвокатською діяльністю на державній роботі, також будемо вияснювати. Але, е, значить, ще хочу зупинитися на тому, що соціальна мережа гуділа від того, що от, всі е, хочуть бути на судовому засіданні, всі хочуть е, викласти свою позицію е, і е, аргументи з приводу того, що твориться в ти- в тому Т Ц К, чим вони ся займають, от, і так далі, і так далі. Але наразі, наразі нікого, жодного активного чоловіка чи жінки, значить, на судове засідання не прийшло. І це говорить ще раз, що у нас не існує, не існує е, активних людей, які би могли в будь-який час е, висловити свою чітку е, позицію. Це все є е, див- диванна рота. Е, Яка, яка е, от лише може св- висловлювати в Фейсбуці, в Тіктоці, що вони такі герої і так далі. Наразі от така ситуація. А тому суддя е, пішов в нарадчу кімнату, е, кому буде справа передана, незрозуміло. То, що йде намагання затягнути е, справу, це є факт. Е, адже вони так будуть до кінця. То один обвинувачений прийш- не прийшов, це другий, то третій. І будемо ставити питання щодо прокурора. Чого нема прокурора на судовому засіданні? Він мав зобов'язати явку як обвинувачених, так і свідків, так і інших учасників. Це є, це є те, що зараз відбувається на Закарпатті. Це є е, безвідповідальність, безкарність, і це є кор- е, корумповані як прокурори, так судді, так е, їм у цьому способствують е, адвокати. Наразі дякую, будемо надалі слідкувати за перебігом даних подій по цьому судовому е, засіданні.